Сцена перша, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Свобода. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року російський імператор Олександр Другий видав маніфест про скасування кріпацтва та окремі положення до нього. Селяни стали особисто вільними. А чи справді вони стали особисто вільними? Давайте з'ясуємо.
Віднині ви вільні люди. Ви можете працювати на себе, укладати угоди та мати власність.
О, то виходить, що я тепер господар на своїй землі?
Ні, земля вам не належить. За земний наділ треба платити, а викупні платежі на десятки років.
Ой, яка ж це воля! Землі мало, а боргів багато.
Свобода свободою, але порядок має бути. Без нас вам не вижити.
Люди добрі, воля – це не лише папірець з печаткою. Справжня свобода – це право самим вирішувати долю на своїй землі.
А хіба ми можемо щось змінити?
Можете, якщо вчитися та триматися разом. Коли народ грамотний і єдиний, він може сам вирішувати долю на своїй землі.
А ти тут хто такий, що ти їх повчаєш?
Я син цього краю, хочу, щоб мій народ був господарем, а не кріпаком на цій землі.
Свободу проголосили, але боротьба за справжню гідність лише починалася.